Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо, в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний день, благословений піст маємо сьогодні, тож постимо. Піст має нас приближати до Господа, тому фокусуємось на самій меті посту, а не на якихось практиках. Хліб і вода створений піст для того, щоб нам зекономити час на приготування їжі. Якщо ми будемо приготовляти хліб півдня, <laughs> то не знаю, чи є сенс в такому пості. Та? Мати час на Бога, щоб цей піст приближував мене до Бога. Це є мета. І сьогодні проаналізуємо, чи піст мій дає мені більше часу з Богом побути, чи не дає. І сьогодні візьмемо 25 травня 1990 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви серйозно вирішили проживати цю дев'ятницю, новенну перед святом зіслання Святого Духа. Присвятіть час молитві та жертві. Я з вами і хочу вам допомогти зростати у відреченні та умертвленні, щоб ви могли зрозуміти красу життя тих людей, які в особливий спосіб даруються мені. Дорогі діти, Бог вас благословляє день у день і бажає переміни вашого життя. Тому моліться, щоб мати силу змінювати своє життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, беремо послання, бо зачитуємо всі. Тут є заклик перед дев'ятницею до зіслання Святого Духа, яка проходить в травні. Та? І в той час тоді так і було. Але сьогодні ми можемо для себе підчеркнути те, що якщо я собі дев'ятницю запланував, то постався до неї серйозно. Постався до неї серйозно. Та говорили ми на тому тижні про дев'ятниці, про такі пости дев'ятиденні, або не тільки пости, бо дев'ятниця – це не тільки пост фізичний, так? Але це може бути духовний піст, це може бути душевний піст. Тобто на 9 днів я відмовляюся від новин, І цей час, який я витрачав на перегляд новин, присвячую Богу. Та? Роблю щось духовні, якісь практики в цьому часі. Йду на літургію, читаю Святе Письмо, читаю якісь, можливо, молитви дев'ятничні, та? Бо дев'ятничні молитви є такі. Багато маємо дев'ятниць різних, і можна кожну дев'ятницю собі постановляти. Да? Є такі люди, які 9 днів роблять, потім день паузи, знову 9 днів. І так дев'ятниця за дев'ятницею. І це дуже добре, так? Але каже Марія, щоб з серйозністю ставитись до кожної дев'ятниці. Я сам роблю дев'ятниці дуже часто. Так, то на Крижевець 9 днів походити, то на Подбордо, то інші різні духовні практики. І це міняє, так? Це перемінює твій стиль життя. Присвяти час молитві та жертві. Каже Марія, присвяти час молитві та жертві. Сьогодні, так? Сьогодні. Присвяти час молитві та жертві. Я з тобою хочу тобі допомогти зростати у відреченні та умертвленні. Бачите, Марія каже, я хочу допомагати тобі у цих речах, у пост, та? Бо піст – це умертвлення. Так і називається, умертвлення. Умертвлення своїх бажань, та? Своєї похоті, своїх... Тобто, у кого нема залежності від ковбаси, то умертвлюйте себе іншим, залежністю від серіалів, від новин тих самих, від якоїсь іншої ерунди, яка краде ваше життя. Ось це умертвлення, так? І відречення. Від кави відректися на 9 днів. О, що, зараз мене камінням закидають, як то без кави. Давно я про каву не нагадував, але й добра дев'ятниця пожити 9 днів без кави. Так, це буде таке умертвлення. Умертвлення, але в цьому побачити умертвлення і жертву, так? Що я жертвую, бо я без кави жити не можу. Це ж кавуська, як же ж без неї? А я 9 днів, Боже, присвячую тобі, даю цю свою слабкість тобі, та? Віддаю і міцнішою, стаю сильнішим цих 9 днів. Ви побачите, за 9 днів ваш організм очиститься від кави, і потім можете навіть продовжувати її не вживати взагалі.
Але це вже ваш вибір, так? Я, наприклад, вже дуже багато років не п'ю кави, то для мене це не буде умертвлення. Я не п'ю її взагалі, так? Тому для мене не є умертвленням не пити каву. Для когось може бути умертвленням. Тому, бачите, Марія закликає, щоб кожен розпізнав, що для нього умертвлення і дійсно жертва, так? Дійсно те, що мені ось не хочеться цього робити. Але, Боже, заради тебе, заради любові до тебе, я готов піти на цю жертву. Бачите, що таке жертва? Це я не хочу, але я можу заради тебе, заради того, що люблю тебе. Це є, власне, жертва. Не є жертва те, що і так мені прилетіло, та? Або те, що я не можу вирішувати. Тобто якийсь примус. Типу, заради тебе, Господи, йду сьогодні на роботу. Ну, ти і так підеш на роботу <laughs> сьогодні. Та? Ну, в плані розуміти, в чому жертва. Жертва в тому полягає, що ти можеш цього не робити, але ти береш і робиш. Ти можеш сьогодні випити каву, але ти береш і не робиш цього. Це твій вибір, це твоя жертва. А якщо ти десь, не знаю, в таких умовах, де не можеш мати каву, і ти кажеш, жертвую це для Бога, але по суті нема вибору, та? Бо ти і так її не можеш випити, то це така жертва. І зазвичай ми таке щось жертвуємо, та? Таке, що якби воно само собою. Тому важливо це розпізнавати. Чи жертвую я зі свого власного вибору, чи я просто обставини підлаштовую під свою жертву. І сьогодні подумати, чим я можу умертвлюватись, та? І відрікатися від чого на протязі якоїсь дев'ятниці, якщо хочу дев'ятницю взяти собі, та? Або в сьогоднішній просто день. І це буде такий піст цікавий. Хочу допомогти зростати у відреченні та умертвленні, щоб ти міг зрозуміти красу життя тих людей, які в особливий спосіб даруються мені. Хочеш зрозуміти красу життя, то починай в цьому практикуватись, так? І побачиш красу життя. Коли ти можеш, а ти приймаєш рішення, що ти не будеш цього робити. І тоді будеш бачити особливу красу життя.
Марія про це говорить. Щоб ти зрозумів красу життя тих людей, які в особливий спосіб даруються мені. Хочеш подаруватись Марії, побачити красу цього життя? То вперед. Супер! Маємо сьогодні прекрасну нагоду. Дорога дитинко, Бог тебе благословляє день у день і бажає переміни твого життя. Бог бажає переміни твого життя. Боже, так переміни моє життя. Та? Хочеться сказати, Боже, та я бажаю переміни життя, то давай, роби, роби, Боже. А Бог, а що каже Марія? Тому молись, щоб мати силу змінювати своє життя. Тобто в Бога я не кажу, Боже, зміни моє життя. Дай мені силу змінити моє життя. Зовсім інша молитва, та? Зовсім інший підхід. Не Бог буде змінювати твоє життя, ти його зміниш, коли будеш мати цю силу Божу, коли будеш мати це розуміння Боже і йти до любові Божої, та? І жити в цій любові Божій. Тоді і життя будеш мати силу перемінювати. Піде страх, піде пригнічення, піде невпевненість, і життя почне перемінюватись. І Бог в ньому буде приймати участь, та? Але не Бог тебе за вухо взяв і потягнув на переміну життя. Так не працює. Бог дає силу тобі для цього, мудрість для цього. А ти береш і змінюєш своє життя. Тому всі, хто сьогодні до сьогодні просили, Боже, переміни моє життя, Боже, зміни щось в цьому моєму житті, в цій моїй рутині, то почни молитися інакше. Боже, дай сили мені змінити цю рутину. Дай мені сили, мудрості перемінитися, перемінити це, що мені не подобається. І таким чином життя почне змінюватися. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.